Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 23 та 24 липня 2023 року. Сьогодні, 23 липня, після 8 години 54 хвилини ранку та завтра, 24 липня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Сьогодні після 10 години ранку та завтра можна провести повторні посіви ранніх сортів цукрової кукурузи та насіння зернових сидератів. Можна в завчасно зволожений ґрунт висаджувати розсаду. В садку не можна проводити зелені операції. Але на овочевих культурах нашого городу, в теплицях можна обрізати пасинки та листя. Не рекомендуються поливи та підживлення. Це час стихії повітря. Рослини в цей час зайняті диханням. Ці два дні ефективні оприскування рослин проти шкідників та хвороб біопрепаратами та настоями трав. 23 липня після 10 години ранку, тобто сьогодні після 10, та завтра, 24 липня, можна займатися заготівлями смаколиків на зиму та збиранням врожаю чеснику, цибулі і ранніх сортів картоплі. Ось такий у нас ранковий щоденник важливих справ на 23 та 24 липня 2023 року. Хай ці дні принесуть вам успіх, принесуть вам радісні, добрі новини, усіляких вам гараздів, миру вам та добра. До нової зустрічі вже сьогодні увечері на нашому каналі. Бувайте здорові! На все добре!